Юлія Бощенко, лис солдату. Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла. І вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся, ти ідеш вперед. Ідеш у бій і страху ти не маєш, ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут. На цій землі тебе чекають батьки, родина, вся твоя сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Ти сподіваюсь, і рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.